Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. А друзі, їхали, думали, будемо в дощовиках іти. Така похмура погода була. А зараз трошки і розпогодилось, сонечко проглядує. Сьогодні така цікава історія. Ми їхали на ті місця, де ми декілька днів тому знайшли біленькі, маленькі такі. І думаю, приїдемо, подивимось, пішло там, полізло чи не полізло. Впевнений, полізло. Але, друзі, машина на машині. Ну, тому вирішили поїхати далі, в інше місце, де менш народу. Ну, зараз зрозуміло, що дуже багато грибників у лісі, бо грибний сезон осінній в розпалі. Грибочки починають лізти всюди. Не ми одні по лісу ходимо. Ну що, подивимось, що в всіх місцях. Все рівно, хоч щось де знайдемо, а все, що знайдемо, друзі, як завжди, все побачите. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакени. Жекері, Більба і Марсель. Ано. Ну, під листочком волога є. В цих місцях, так що гарно. Сподіваюсь, будуть знахідки все ж таки. Хто? Так, вирішили, лисичка. Перша наша знахідка. Потім подивимось. От. Жекері! Де він? Жека! Є? <laughs> Отже ж, розвідник. Не набігались, таки приїхали, ото й носяться. Зараз півгодинки побігають і будуть поруч з нами йти. Може, Жека бігає, дивиться, де грибнички. <laughs> Та-да-да, та. Собакинам ті гриби, їм головне побігати по лісі, а нам грибочки пошукати. Суттєво похолодало. Нема такої спеки, це гарно. О, дощовички молоденькі. Ну що там в тебе? Тільки лисичка і все, да? У мене взагалі нічого. Отак. Планували одне, а все зовсім по-іншому. А ну показуй лисичку. Хоч подивлюсь, як сьогодні гриби виглядають. Ну кидай. <laughs> Да. Ех, а думали так, да, подивитися, що там по біленьких, як вони полізли чи ні.
Ага.
Там такий невеличкий участочок лісу, тому впевнений, нема чого ловити. Хоча йди знаю. Ну, зараз то точно ми з собаками. Може, на зворотньому напрямку будемо їхати якраз по тих місцях. Якщо там нікого не буде, то може все ж таки пройдемось ще там. Якийсь грибочок. А, дощовик. Здалечку схожий був на маленького білого. Жекері, там хащі, да, попереду? А давай трошки повернемось і нижче підемо. Я тут трошки затримався, подивився, що де тут може все ж таки щось є. Нічого немає, річ воно попереду пішла. Каже, підосичник. Так, це вже цікавіше. Гарний?
Ось бачиш, лисичка, а поруч он підосичник.
Ага. Ох ти. А воно ще один. Диви.
Да, той не побачила, а оцей побачила.
Ну, тому що це мій, а то твій.
Ну, то і таке може бути.
О, це вже цікаво. До речі, друзі, от саме в цих місцях, де ми зараз знаходимося, тут теж десь метрів 300 від нас декілька машин стоїть їх.
Ото?
Та, ага, бачиш. Так що, ну, тако, ну, осінь, да?
Ну, зараз буде багато людей.
Сезон осінній, да, зараз буде багато людей.
Не сховаєшся.
Ну, та бачу я.
Вон.
Гарний красень. Вона. Один. Зараз другого покажу, де він тут є. Ось він. Отакі два молоденьких грибочка вже є. Забираємо ці гриби. Так. Гарні такі. Ха-ха. Готував недавно їх. Ви бачили. На сковорідці. О, яка смакота. От дійсно смакота. Ну. Пройшов буквально 3 метри. І бачите, ще один красень. Другий. Ха-ха. Воно третій. І воно четвертий. Отаких ще 4 штучки. Ну, знаєте, нічого так. Не планували, бачите як. Отам от 2 метри. Оті 4 штучки я знайшов, тільки вимикаю камеру, йду далі, друзі. Ну, то просто. Ви бачите, який подарунок. Ху, оце красень. Ох, який я супер грибочок. Іди подиви, який.
Оце так, так. Ну, нічого. А воно ще один. Біля Жеки воно. Гарний, гарний. Це 6, 4 штучки я тільки що знайшов, а от ще два. Бач. Ну, знаєте як, білий не позбирали, не поїхали на те місця, може там їх і не пішли вони, да? Не виросли. А підберезнички дійсно гарний. Гарний гриб. О, хрустяш який. Прикриємо грибничку. Отако, до кошика. Так, там ще один, да?
Ага.
Зараз я і глядачам покажу. Вони... А воно ще один ріс. Воно, ба, який маленький. Воно далі, далі там.
Ага, бачу, бачу.
Бач, зараз ми цього заберемо. Слухай, сьогодні комаря стільки.
Та тут і того разу було багато.
Ну да. А. О, який. Отак, треба уважно дивитися. Бо тут вже стоїмо хвилину десь більше. Я тут дивився. І оцього і не побачив якраз. Маленький такий. Так, де тут цей карапуз? Ось він. О. От такий ще. Ну такий важко побачити. Так що зараз будемо йти так уважніше дивитися. Бо такий великий, як, ну, як той. Його видно здалечко. О, забули. Ні, я його забрав. Все. Так. Собаки попили водички, зараз все зберу і йдемо далі. Тільки одягнув рюкзака, декілька шагів і от ще один. От такий гарний. Трошки под'їли шапку, але то нічого. Воно, бачиш, який. Так тут виходить грибничка, Іріш. Бо тут на одному місці вже 8, чи скільки, 9 штук. Ну тільки що біля тих трутовиків я знайшов останнього грибочка. І Іріша, вона побачила ще два, буквально поруч. Да це грибничка. Я її помітив на карті. Бо тут орієнтирів нема таких, щоб знайти наступного разу. Так що, ну, ми так зазвичай робимо. Хоча є такі місця там, де і не треба цього робити.
Ага.
Та бачу, гарний. Як ти їх помітила, не знаю.
Та от одного побачила.
Угу.
Далі що стоїть.
О! От ще таких два красунчика. Спускаємося нижче. І якщо б не собакени, оцього грибочка і не побачили б. Вони пробігли, бачите, він ховався під листочком, а вони його збили.
Шапка від старого.
О, отак.
Так що собакени нам все ж таки допомагають шукати гриби. <laughs> Ні, якщо дійсно, друзі, так воно і є.
Ну да, іноді да.
Часто таке трапляється, коли собакени пробігають і маленький грибочок. Білий, Іріша. Білий!
Білий?
Маленький грибочок, да, маленький грибочок збивають. Білий гриб воно стоїть. І цей, ми його знаходимо. Воно, бачите, два білих. Напевно. Да, воно один і воно другий.
Які гарні.
Який гарний, ти шо? Так, тихо. Конкуренти поруч. Дійсно поруч, друзі.
Підслуховують.
Бо чутно голоса десь метрів 100 позаду нас. Не знаю, куди вони йдуть, але... Супер, ти шо? Оце так так. Їхали на одну грибничку білих. А до речі, ми в цих місцях, от саме в цих, ніколи не були. Так що...
Тут такі ліса, що тут можна ходити, ходити і все рівно ходити на якісь інші місця приходити.
Та, тут такі великі ліса, що тут капець. Та-да-да, воно яке гарне, ти шо?
Бач.
Так, да, друзі, зараз вже так не порозмовляєш. Гучно, да, як <laughs> влітку.
Угу.
Багато грибників. І все чують. Подивився я навколо, більш нічого. Ну що, заберемо ці грибочки.
Звісно, що я беру.
А. О. Один і другий. Красунчики, да?
Ага.
До кошика. Почав розгортати ото поруч листики. Бачите, ще один. Заберемо карапузика. Гарний. Отак тут, виходить, три грибочка було на цьому місці. Та, сюди треба приїхати ще раз. Я думаю, що декілька днів можна їхати, тому що ви ж бачите, які білі маленькі, які підосичники, лізуть гриби. Все. Старт є осіннього сезону. Іріша тільки що казала, що щось якось печиво лісовичку я залишаю, каже, а грибочки ти знаходиш. І одразу два підосичника. <laughs> Отак. Зараз підійду, подивимось. А в мене тут лисичка. Воно, бачите, яка гарна. Фу, та ви що. Воно ще одна стоїть, але ніяка вже. Так. Зараз до тебе йду. Не підосичник? Отак. Жекері!
Вийшли на якусь стару дорогу, напевно, я не знаю, скільки їй років, але тут давним-давно ніхто не їздить. А до речі, в таких місцях полюбляють гриби рости.
Білі так люблять.
Да, білі так люблять рости. Далечко ми вже пішли, але грибочки затягують. Я мітки зробив, де ми заходили, і посередині, так що.
Ого, які дощовики великі.
Да.
Ну, багато.
Ого, да, бачу там дощовики, ціла галявина. А ну. Ого, воно, бачите, скільки тут їх. Штук 30, отам далі йде. О, а під ногою. О, підосичник. Отакий гарний. Якщо б Іріша б не показала це місце, я би не пішов би сюди і не знайшов би такого красення. Ну це твій грибочок, тому що ти показала цих дощовиків.
Ну, дощовики я показала.
Та, там його не знайти, його видно гарно. Відійшли 2 метри. Бачите, ще який грибочок. Я що казав, що от на таких старих лісових дорогах дуже полюбляють гриби рости. А тут, бачите, один, другий, третій. Підосичники. Але їх не будемо чіпати, того заберемо. Бо ці три, ну, дуже маленькі, що з них робити? Нехай залишається нам, чи хтось інший збере, не знаю. Супер, друзі. Отако. Не планували сюди їхати, вимушені були. Але ви бачите, як гарно. <laughs> Іріша, до речі, там трошки далі пішла, каже, ще там грибочки є. Так, як ти тут пролізла? Ну, гарні знахідки?
Ось лисичка.
Що там ще? Ух ти, який гарний, ти що? Зараз, зараз ближче підійду, то на камеру не так буде видно. Ух, гіляки, та ти що? Супер. І бачите, це все от у мосі, оце це вже, ну так подивишся і не скажеш, що тут була колись дорога. Ледве видно. Іріша трошки вище пішла. Подивитися, що там, а в мене тут лисичка гарна. До речі, аметістова. Лисичка одна. І все, в тебе там що?
А Жека де?
То до тебе побіг?
Ні, Марсик до мене побіг.
Жека.
Жекері! Жека, йди сюди! Жека! Воно, бачите він, воно. От неслухняний. Чують же мене, розумієте? Жека, йди сюди! Відійшли трошки від тої дороги. Вирішили пройти трошки вглиб ліса. Лисичка. Жека там. Тут підосичників нема, але попадається лисичка. Ага, давай. Воно ще декілька. О! А воно ще їж.
Ага.
Іди подиви там, за ялинкою.
Ага, тут видно тут.
Та да. О!
А ось ще.
Воно, бачиш там скільки їх? Воно.
Ага.
Тут ховається ще. Ні, така гарна то.
Ага.
Ану, давай.
А он прям молоденький. Тільки полізли.
О! Бачите.
А ось ще.
Ще там? Да. Радують грибочки.
Тримай, дивися.
Ух ти!
Там, здається, мені ще отам от, з того краю.
Це легенька така. Така місцевість повинні бути червоняки і білі тут. Але нема, друзі. Це вже третя точка я ставлю.
О, дивись, скільки тут багато.
Багато?
О, лисички скільки!
<laughs> Чули, друзі?
О,
А ну.
а вон і червоняк.
О.
Дивись, скільки лисички.
А ну дай, пройду. Так, друзі, ну.
А он червоняк.
Чекайте, зараз я покладу кошика.
Капець.
От, бачите, тут, тут, а воно там далі.
А он, да.
У, а воно далі ще воно йде, Іріш. І воно лисичка. Так, дивимось. Тут лисичка. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, чуєш, а он червоняк молодий.
Ти подивись, де?
Вон он.
Червоняк один, а там другий ще червоняк. І воно далі така сама галявина лисички. Друзі, емоції зашкалюють. А, і ви бачите, яка крупна. І ще й гарна.
А що це за грибочок?
Де? От ми знаходили буквально недавно, схоже на маховика, Іріш, але я не впевнений.
Ну, що ти мені його даєш?
Чомусь вони, да. <laughs> Повертаю, що?
Дякую.
Іріша там збирає теж, бо тут її багато. От такими сімейками вона тут всюди росте.
А ти бачиш такі вже.
А червоняк здоровенний. Ну все, гаплик йому. Залишаю в лісі. Отако. Народу багато в лісі, але, як я завжди і кажу, кожен грибник свій гриб да знайде. Отако, друзі, вже практично більше за півкошика. І вже наших грибочків ні білих, ні червоняків і не видно. Лисички, бачите, як супер. Теж запам'ятали це місце. А це що лізе? О! Дубовік. А воно, друзі, бліда поганка. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нічого собі, ціла поляна грибна.
Тут прям багато їх.
Багато, багато. Собакени вже поруч з нами. Набігались нарешті.
Куди ти кажеш іти далі?
Отак далі. От трошки там, де Жека, трошки. А зараз я подивлюсь.
Правіше?
Да, трошки праворуч, да. А Жека крутиться на спині.
Маскується.
Та-да-да, маскується. Що ти там побачила?
Підосичник який гарний.
Ага. Так. Давненько не бачили, да? Лисичка де лисичка. О, який. Дійсно красень. Зайшов трошки далі, бачите, там як така травичка. Просвіт. А тут ще один підосичник. О! Отакий. А воно ще один красень стоїть. От той взагалі. Почекайте на мене, Іріш. Чуєш? Почекайте. Бо тут в мене знахідки. Ну. Так. Ух, який оце. Дійсно красень. Цей останній ще подивимось там, поріжемо його, почекаємо, який він. А оцей 100% гарний гриб. О! Бачите. Диви, да?
Ага.
І воно ще, да.
Який, ух, який гарний.
Обидва побачили.
Ще.
Два підосичничка. Так. Ну, знову пішли такі грибні місця. Бачите, що? Фіолетовий поруч грибочок. Ха! І підосичник. Краса яка, да? Вон там ще один стоїть, ховається. Зараз покажу. Так, зараз я цього заберу, але тут, бачите, треба простучати обов'язково.
Такі місця небезпечні. Да як до нього тут пробратися? Зараз якось проберемось. Ось він як росте. А! О, та гарний, ви що? Трошки надкусили його. Місцевий. Гарний, да, той грибочок?
Угу.
Так. О, якось тут. Цей до кошика. І цього заберемо. Ух, який! А, ножище. О, так. Гарний гриб. І тільки вимкнув камеру. Іріша каже, ще одного бачу.
А який гарний ти ще.
Отой? Під ялинкою, да?
Да, він такий толстий.
Бачу, бачу. Друзі,
Ото на гарний.
це щось неймовірне. Повний кошик грибів вже. І ми ще не повертаємо назад, ми йдемо далі і далі. Ух ти!
Ти бачиш, який толстий?
Ага. Зривати чи будеш його? А вон ще один Іріша стоїть далі там.
А, о.
Ага. Залишив тут кошика, Іріша там фотографує цей грибочок гарний. Зараз вам ще покажу. Ми ще два побачили. Оце один красень. Молоденький. А там ховається ще один. Бачите? Краса. Так. Чим далі в ліс, тим настрій підіймається все більше і більше. Ну, він у нас і так завжди гарний, знаєте, як ми і без грибів полюбляємо по лісі лазити. Але коли знаходиш грибочки ще й такі гарний, то взагалі-то щось з чимось. Білий сьогодні, лисички, підосичники. Оу, супер.
Подивись.
Подивився. Та я подивився навколо, начебто нічого. Ну зараз всі зірвемо і підемо разом вже далі. І будемо дивитися. Ти подиви, який він гарний, а? Просто біленький такий. Так, а де ще один тут був?
Під гілкою.
Де під гілкою? Ні, от тут десь. А, о, Марсик збив його вже. Я ж кажу, друзі, треба цей збирати.
А он ще один.
Де?
Дивись, он.
Ух ти, бачу.
Бачиш?
А він тут не один, Іріша. Тут ще один.
Ну, то я тобі кажу.
Отак. О, ховається. Зараз це заберемо. Отакий. Тут ще стоїть. То 5 штук тут виходить.
А от той толстий ти не зірвав.
Ще, да ну я його порахував 5. Ну зараз зірву його. А ну-ка. Так. От такі знахідки з одного містечка. Як вам? Супер грибочки.
До кошика. В мене вже повний кошик, Іріш. Так що ти казала, коли в мене буде вже повний кошик? Ну от сьогодні буде.
Поки що в мене нема.
Як вам? Ух, такий вже увесистий. Супер. Вирішили ще далі не йти. Ми і так сьогодні дуже далечко забралися. Підемо потихенечку в сторону лісової дороги. Але, як завжди, іншим путем. Подивимось. А, може ще якісь знахідки будуть. От червоняки, знаєте, як такими сімейками. От попалось там 7-8 штук. А перша наша сімейка сьогодні попалась, там взагалі-то більше десятка було. А воно лисичка, Іріша. А воно там трошки далі, ти не побачиш. Зараз я. Кошика залишу тут. Зараз я підійду, зберу її. А ну, може тут ще й червонячки є. Отак. Начебто нічого. От лисичку зберемо. Бачите, яка гарна. Ух. І остання от. Все. Ну, непогано з одного місцечка. Попереду у нас такі непролазні хащі. І Іріша пішла отам от ліворуч обходити, а я з правої сторони. Повинні трошки далі зустрітися. Ну, обійдемо, щоб ноги не ламати собі. Громихає, друзі. Там, ну, зараз не видно, там була галявина, там видно було, такі чорні тучі йдуть. Тому ми трошки змінюємо маршрут. У нас дощовики є, але не так гарно сьогодні. Ну, бачите, повний кошик нам вистачить. От. Бо останнього разу під дощ попали, я казав, що у Марсика не боліло вуха. Тому тільки, тільки його пролікували. Тому не будемо ризикувати і потихеньку не будемо йти до лісової дороги. Щось знайдемо гарно. Ні, то теж гарно. Ну що, друзі, більш нічого ми не знайшли. От наш сьогоднішній грибний улов. Ну, гарно, дуже гарно. Ну, от, підійшли ми до машини, почекаємо зараз. Будемо збиратися та їхати. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.